Для майбутнього кардигану нам знадобиться пряжа Alize Superlana Maxi, колір п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спиці нам знадобиться тільки одна пара дев'ять міліметрів. І в мене тут довжина, якщо я не помиляюсь, сто п'ятдесят сантиметрів. Можна взяти вісімдесят чи сто сантиметрів, не менше, бо просто не буде зручно в'язати. Також знадобиться гачок дев'ять міліметрів та ножиці. Ми почнемо в'язати з переду. Нам знадобиться два однакових переди. І для переду нам треба набрати тридцять петель. Якщо ви вмієте, набирайте. Якщо ви не вмієте, залишайтеся. Зараз вам покажу, як я набираю петлі. Так, треба трохи ниточку відмотати, десь метра два з залишком. І таким чином тримайте ниточку. Ця ниточка йде від кінця, а тут ниточка йде від мотка. І ось так от тримаємо. Беремо одну спицю в праву руку і заводимо спицю спочатку сюди, натягуємо ниточку, розворачуємо спицю і заводимо спицю за ниточку у великого пальця, розворачуємо таким чином нашу руку ліву. У нас ниточка, бачите, є на вказівному пальчику, ми її кладемо на спицю. І ось ця петелька, яка у нас на великому пальці, ми її знімаємо через спицю. Ми набрали дві петлі, знову тримаємо ось так от, великим пальцем тримаємо ниточку від кінця, вказівним пальцем тримаємо ниточку від початку мотка. І спицею піддягаємо ниточку великого пальця, розворачуємо знову для зручності руку і кладемо ниточку, яка на вказівному пальці, на спицю і знімаємо петлю з великого пальця. Отак ми набираємо по одній петлі, трохи швидше. І таким чином набираємо тридцять петель. Так, ми набрали, от ниточка в нас така кінцівка залишається від ниточки, і вона нам ще знадобиться для зв'язування між собою частин кардигану, тому з неї нічого не робимо. І ми в'яжемо зараз з ниточки, яка йде від мотка.
Ось вона в нас. Підтягаємо її вказівним пальцем, мені так зручніше. І зараз ми будемо в'язати наш перед з самого низу, і у нас там буде резинка. Вона складається із всього трьох рядів. Якщо ви вмієте, то в'яжіть три ряди резинкою один на один з кромковими петлями. В нас кромкова петля перша знімається і остання пров'язується виворітною петлею. Тому ми з вами першу петлю знімаємо і в'яжемо чередування лицевих і виворітних петель. Починаємо з лицевої петлі. От, я в'яжу лицеву петлю за задню півстінку і спицею підтягаю робочу нитку. Також тепер нитка перед спицею, і я в'яжу виворітну петлю. І ось так чередую. Лицева, виворітна. До кінця ряду. І останню петлю, незважаючи на те, яка в нас була передостання петля, ми в'яжемо все одно останню петлю виворітною. Ось так у нас в'яжеться резинка. Це перший ряд. От передостання у нас виворітна і остання теж виворітна петля. Все, розворачуємо наше в'язання. Перший ряд ми пров'язали. І починаємо в'язати другий ряд. Також першу петлю ми перезнімаємо на іншу спицю і в'яжемо чередування лицевих і виворітних петель. Лицева, виворітна. І так до кінця ряду остання петля виворітна. Другий ряд пров'язали. Починаємо в'язати третій ряд, останній ряд резинки. Також повторюємо першу петлю, перезнімаємо і в'яжемо лицева, виворітна, лицева, виворітна до кінця ряду. Все, ми з вами пров'язали три ряди резинки. Починаючи з четвертого ряду, ми будемо з вами вив'язувати лицеву гладь. Вона в'яжеться просто. Ми також в'яжемо кромкові петлі, тобто перша в нас перезнімається, остання в'яжеться завжди виворітною петлею. І в нас тепер, якщо на резинці, да, у нас були чередування лицевих і виворітних петель, то лицева гладь – це чередування рядів виворітних і лицевих. Почнемо з лицевого ряду. Першу петлю перезнімаємо і всі абсолютно петлі в'яжемо лицевими, окрім кромкових.
Остання петля, вона в'яжеться виворітною петлею. Так, переворачуємо наше в'язання. П'ятий ряд в нас в'яжеться виворітним рядом, тобто першу петлю перезнімаємо і усі абсолютно петлі в'яжемо виворітними. Це, це наша лицева гладь, тобто наступний шостий ряд ми з вами будемо в'язати лицевим рядом, а потім знову виворітним. І так чередуємо. І з четвертого по сімдесят п'ятий ряд в'яжемо лицевою гладдю, і сімдесят шостий ряд нам треба закрити. Закривається він наступним чином. Перша петля знімається, ми в'яжемо виворітну петлю, і ось цю першу петлю ми знімаємо зі спиці. При цьому друга петля у нас залишається на спиці. Ми закрили одну петлю. Тепер знову в'яжемо виворітну петлю і ось цю першу петлю знімаємо зі спиці. Все, ми ось таким ось чином закриваємо всі петлі в ряду. І ось останню петлю також в'яжемо виворітною і знімаємо передостанню петлю. Ну і все. Нам треба тепер обрізати ниточку. Я трохи роблю це з запасом. І дістаємо ось так от петлю. Все, ми з вами пров'язали перед. Такий ідентичний вам треба зв'язати ще один. Спинка в'яжеться так само, як і перед, тільки набирається не тридцять петель, а шістдесят шість. Так, ну і стосовно рукава, тут не сильно все складніше. Нам треба набрати тридцять чотири петлі, і ми будемо в'язати рукав знизу вверх, тобто починаючи з резинки на манжеті і вив'язуючи довжину рукава. Набираємо, як вже вміємо, тридцять чотири петлі. Ми набрали тридцять чотири петлі і в'яжемо так само, як і напереді, і на спинці, три ряди резинки з кромковими. Першу знімаємо і чередуємо лицеві і виворітні петлі, і остання петля виворітна. Так в'яжемо три ряди. Починаємо вив'язувати лицеву гладь, як і напереді, і на спинці. Єдине, що ми в деяких рядах будемо робити прибавки на початку і в кінці ряду. Але все по порядку. Спочатку в'яжемо четвертий ряд лицевим рядом з кромковими петлями.
Четвертий ряд ми дов'язали. П'ятий ряд у нас виворітний, і тут ми повинні зробити перші, перші наші прибавки. Я їх роблю на початку і в кінці ряду. Першу петлю ми перезнімаємо і робимо прибавку. Як я її роблю? Просто перехрещую петлю, роблю таку із робочої нитки. Давайте подивіться ще раз. Ось робоча нитка, я беру пальцем і перехрещую її ось так от і знімаю на спицю. Ми зробили прибавку і в'яжемо виворітними петлями, поки у нас не залишиться в кінці ряда одна петля остання. Перед нею ми зробимо також таку саму прибавку. Так, у нас залишилась остання петля і робимо так само прибавку. Пров'язуємо останню петлю. Все, це наш ряд прибавок. Ми зараз його зробили на п'ятому ряду, і тепер ми робитимемо в кожному шостому ряду таку прибавку. І ми їх пров'язуємо, ці петлі, просто лицевою, лицевими петлями. Нашу прибавку також пров'язати просто треба лицевою петлею. І ось наша прибавка, ми її також прив'язуємо лицевою петлею. І остання кромкова петля. Дивіться, я далі не буду показувати вам ряди з прибавками, ви зрозуміли. Прибавки ми робимо в одинадцятому, сімнадцятому, двадцять третьому, двадцять дев'ятому, тридцять п'ятому і сорок першому рядах. З сорок другого по сорок шостий ряд ми просто в'яжемо без прибавок лицевою гладдю. І зараз у мене от сорок сьомий ряд, і ми його повинні закрити. І закриваємо так, як закривали перед, спинку. Так, і дивіться, ми з вами закрили сорок сьомий ряд. Я тут в кінці обрізаю ниточку коротко, дістаю петельку. І зараз я вам покажу, як я буду рукав прив'язувати удвічі. Я хочу прив'язувати з початку рукава от, до тут основи. От в мене ниточка, яка була від початку, коли ми набирали петлі. І ось тут я приєдную ниточку, яка в мене залишилася.
І зараз ми її будемо прив'язувати рукав, робити його цільним. І ми усе прив'язуємо на виворотній стороні. І ми будемо все це в'язати з'єднувальними стовпчиками. Якщо ви знаєте, як це робити, то е, увесь кардиган між собою ми прив'язуємо з'єднувальними стовпчиками. Я зараз покажу, як роблю. Ось наші, бачите, такі косички від наших кромкових петель. І в кожну косичку обох боків нашого рукава ми будемо прив'язувати з'єднувальним стовпчиками. Беремо гачок, продягаємо його в першу петлю першого боку нашого рукава і шукаємо першу петлю, ось вона в мене, з іншого боку рукавчика. Продягаємо, беремо нашу робочу ниточку, гачком її дістаємо через ці петлі. Тепер шукаємо наступну косичку, продягаємо гачок, шукаємо наступну косичку з іншого боку рукавчика. Продягаємо гачок, наша робоча нитка, ми її гачком дістаємо, і у нас на гачку зараз дві петлі. І ось ця петля, яку ми тільки що дістали, ми її продягаємо через петлю, яка була на гачку. Це з'єднувальний стовпчик. І ось так ми робимо з усіма наступними нашими косичками. Ось так от порядно я і пришиваю деталі майбутнього кардигана. Тут, бачите, дуже зручно, тому що ці косички, вони візуально простежуються, тому їх легко знайти. Ось залишаються дві останні наші косички. В кінці треба зробити повітряну петлю, просто гачком продягаємо робочу нитку через петлю на гачку. Все, обрізаємо ниточку і дістаємо петлю. Ми з вами прив'язали рукав удвічі, робимо так з іншим рукавом і таким самим чином з'єднувальними стовпчиками будемо прив'язувати між собою частини кардигану. І зараз я вам покажу, де саме. Так, ось наші частини від кардигану вже готові. Трохи скручується в мене, як ви бачите, перед і спинка. Це нормально, при зшиванні воно все випрямиться. І усі деталі, окрім спинки, треба повернути виворітною стороною. Будемо на виворітній стороні все прив'язувати. Що треба прив'язати? Прив'язати треба плечі, потім ось тут боковушки до моменту рукавів. Також, коли боковушки тут прив'яжемо, по кругу прив'язуємо рукавчики тут і ось тут. І після того, як ми все це діло прив'яжемо, нам залишиться тільки зробити обв'язку тут напереді. І якщо ви хочете цей кардиган із гудзиками, я вам розкажу ще, як робити дірочки для гудзиків. Тому давайте це все діло спочатку прив'язувати. Як ви бачите, я прив'язую від кінцівок ниточок, які я залишаю після того, як закриваю петлі. Тому робіть ці ниточки подовше, і вам буде, і ниточка буде, і вистачатиме ниточку, і вистачатиме ниточки якраз на прив'язування. Чи робіть, як я, я просто приєдную ниточку з тієї, що мені лишилось. Спочатку я рукавчик трохи так тягну і приблизно дивлюсь, де я буду його пришивати. І звідси на боковушці я рахую, скільки тут косичок в мене. двадцять косичок ось тут. Тому з'єднувальними стовпчиками всього двадцять штук я буду зараз прив'язувати боковушку.
Після того, як ми все це діло прив'язали, виворачуйте все на е, лицеву сторону. Зараз будемо робити обв'язку переду. І починаємо з лівого переда. Нам треба зараз діставати петлі. Ви можете для зручності діставати їх гачком. Я буду діставати одразу на спицю. І просто треба вздовж ось нашими ось цими косичками, які напереді, треба діставати по петлі. Але зверніть увагу, із-за того, що ми робили кромкові петлі, ми першу петлю завжди знімали, тобто у нас ось цих косичок менше, ніж у ряду. Тому нам треба діставати петлі не у кожну косичку, а от в одну косичку одну петлю дістаємо, і в другу косичку дістаємо дві петлі. Спочатку одну петлю за пів косичку і другу петлю за всю косичку. І так робимо через одну петлю, тому що у нас у півтори рази менше косичок, ніж у ряду. Так, наступна косичка, беремо одну петлю, наступна косичка, спочатку одну петлю за пів косичку, і оту ж косичку, тільки повну, вже цілу петлю дістаємо. І ось так от через ряд одну петлю, потім дві петлі дістаємо. І ось так от набираємо петлі вздовж наших двох передів.
Так, ми з вами переходимо на петлі спинки, і тут ми дістаємо петлі по одній петлі в кожну косичку. Так, ми з вами набрали петлі і беремо другу спицю в руки і будемо в'язати просто поворотними рядами нашу резинку, як ми в'язали напереді, на спинці і на рукавах. З кромковими нашими петлями. Тобто першу петлю знімаємо і в'яжемо. Чередування лицевих і виворітних петель. Все дуже просто. І в'яжемо таких всього два ряди. Ті, хто хочуть гудзики на кардигані, я зараз вам покажу, як я роблю дірочки для гудзиків. Ті, хто не планують гудзики робити, то можете просто зробити чотири ряди і п'ятий ряд закривайте. Значить, нам нужно пров'язати десять петель з цією першою петлею кромковою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зараз нам треба закрити одну петлю. Ми пров'язуємо по малюнку виворітну петлю, лицеву і виворітну ми знімаємо зі спиці. Все, ми закрили, ось, бачите, такий геп, і він буде у нас для гудзика. І в'яжемо ще десять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І закриваємо знову ж таки одну петлю. Виворітна в'яжемо, лицева і виворітну знімаємо. Ми закрили з вами другу дірочку, зробили для гудзика, і знову третій раз в'яжемо десять петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І останній раз закриваємо одну петлю. В'яжемо виворітну, лицеву, просто по малюнку. У вас, можливо, тут буде не виворітна. І знімаємо виворітну. Так, все, в'яжемо до кінця ряду без змін нашу резинку один на один по малюнку. Ми третій ряд дов'язали і четвертий ряд починаємо в'язати без змін. І дійдемо з вами, ви побачите, коли будемо в'язати одну виворітну, одну лицеву, що там у вас буде трохи збиватися малюнок і буде там, наприклад, дві виворітні. І от на цьому моменті, де ви будете, де ви побачите, ось там, де ми закривали петельки, там і зустрінемось. О, бачите, у мене тут виворітна, по ідеї, і далі знову виворітна. От, тому що тут лицева і дві виворітні. Це значить, що ми в'яжемо одну виворітну і робимо прибавку. Ви вже вмієте робити прибавки. Ця прибавка буде потім нам цією лицевою служити. І знову виворітна, лицева. І шукаємо нашу наступну стиковку із двох однакових петель. В моєму випадку це, бачите, дві виворітні. У вас може бути дві лицеві. Робимо прибавку і в'яжемо по малюнку. Таким чином, ми з вами зробили, закрили одну петлю, а в наступному ряді ми з вами її додали. І у нас знову та ж сама кількість петель, як і була раніше. Так, все, ми дов'язуємо з вами четвертий ряд і п'ятий ряд ми закриваємо. Закривати ви вже вмієте, єдине, що ми закривали тільки коли у нас була лицева гладь, і там були усі виворітні, то тут треба закривати по малюнку. Тобто, дивимося, першу петлю ми знімаємо, і наступна у нас лицева. Ми в'яжемо лицеву і попередню петлю знімаємо. Далі у нас по малюнку виворітна петля, попередню петлю знімаємо. І ось так от проходимось і закриваємо наші петлі. Тут я раджу вам закривати трохи розхлябано, не тягніть а, ці петельки, щоб у нас резинка не обтягувала наші переди. Так, останні петлі закриваємо, обрізаємо ниточку.
І залишилось тільки сховати наші ниточки. Я їх ховаю в рядах гачком, можна ховати голкою, кому як зручно. Так, кардиган вже на фінішній прямій. Е, значить, залишилось прив'язати, пришити гудзики. Ви можете це зробити перед В Т О, я роблю це перед В Т О. <laughs> Можна зробити і після В Т О, коли вже все більш-менш розрівняється. Ось дивимось наші дирочки і навпроти них пришиваємо гудзики. Ось таким чином.